Голодомор — це дуже погано. Росіяни забирали у людей їжу.
22 листопада – день вшанування пам'яті жертв Голодомору. Ці жахливі події залишили великий відбиток в нашій історії.
Не було чого вдягнути, одягали мішки, мешковина. І каже, і прибирали якийсь там врожай на полях. Каже, дуже відчувалось, ну, боляче, бо зараз, каже, є білизна, а тоді все це жало, все це в жару дуже, каже, незручно було. Ну да, і не було чого їсти, збирали якісь там залишки на полях.
Врожай, який був в селах, його комуністи, отряди, все вигребли. Людей вивозили туди, за Челябинськ, за Урал.
Моя мама була, ну, вже після цього маленька була, то вона казала, що дуже було важко виживати. Їли шовковицю з хлібом.
Голодомор — це дуже погано. Росіяни забирали у людей їжу, відбирали усе, що є, хліб, м'ясо, їхні будинки, все крали, їжу. Люди дуже багато помирало, дітей, дорослих.
Много людей погибло тогда от голода, от холода. Надо все зробити, щоб ми були живі, здорові.
Моя бабуся була, ну, з родини таких людей, які на землі все вирощували, заробляли свій хліб тим, що виростили на землі. Але в один момент, да, моя бабуся розповідала, ті, хто вчора пили, випивали, наступний день їм видали спеціальний одяг, вони прийшли і в неї все забрали. Залишили навіть улюблену подушку, вона тримала у руках, просила, щоб її залишили їй на пам'ять, вирвали навіть це.
Нащадки пам'ятають, історія наших предків не забута.